То скейти.
Всім привіт! Я вітаю вас в Standoff два. І ми записуємо демку. Коротше, погнали. Зіграємо в союзники. Погнали. Просто в союзники граємо зараз круто. <clears throat> Ну і вам буде цікаво, як я відіграю, я думаю. Ну, повинно щось у мене вийти. Ну, принаймні, я так думаю. Ну, може, я і програю. Я не калібрувався в союзниках, мало я в них заходив. За спецназа. Так. Ой, це вже жорстко. Жорстко. Ховаємося. Ай! Ти що, ненормальний? Ти кіт, ти маму, дід, ти маму мав? Да. Да, синку, да, я маму, я, я жуп. Я маму мав. Так, давайте візьму по триста п'ятдесят. Стоп. А ну. Погнали їх розвалимо. Тільки бронзи йдуть на мід. А давайте їх закрисимо. <gasps> Вони не на мід йшли. Оце вже розумніші чомусь тіпи пішли. Усі на мід начебто ходили. Я не привик, бо всі на мід ходили. Я думаю, що мій тім нормальний більш. Ай, ну добре, ну добре, не повезло. Коротше, беремо пешечку. У нього ФАМАС. І он комонка, наверное. Да? А ну, пішли так обійдемо. Та ну, вони і там, і там. Я не можу зрозуміти, вони і там, і там. Добре. Ой, ми сливаємося. Ми так жорстко сливаємося. Я, на... Я навіть не знаю. А погнали туди, в ті коробки засядемо.
Погнали сюди засядемо. Ага, ось так. Засідаємо. Ну, щоб ніхто не знав, що ми тут сидимо. Ого, він забрав героїчно раунд. Герой просто. Герой нашої катки. Скільки я кілів дам? А давайте візьмемо М шістдесят. З ним так толком ніхто і не грає. Замітьте. Не сильно з ним хто грає. Та йо-моє, він задовбав своїм діглом. Навіть тренер, не вбий мене. Ой, не мене, а його. Він з діглом, він тільки з діглом бігає. Я навіть їх обох з М шістдесят не вирубив, а мій тімейт забирає. Треба вже вдуплятися, що прям П дев'яносто я сильно багато своїх грошей потрачу зараз, якщо візьму. Так, погнали сюди, зайдемо. Ну, щоб нікого не було. Вони зараз в смок можуть іти. <gasps> Вони, вони там, вони там, вони там. У вікні. Ой. Ой-ой-ой. Ті кулі. Хух. Це що було? Я так злякався. Я так злякався, що це капець. Пацани, це капець, як я злякався. Я такий, він випригує, думав, що він мене вже вбив. От ой. Так йому в вікно флешку. Та ю. Зацініть аватарку. Скажіть, прикольно.
Ех, напишіть в коментарі, що Україна найкраща країна. То і ви будете найкращі, я вам. Ну, якщо будете підписуватись, ви найкращі в світі. Нікого немає найкращого. Якщо ви підписуєтесь, то ви найкращі просто. Коли ви актив. Ви тоді актив пред'являєте. Перший. Ой-ой-ой. Ну, нічого цікавого в нього теж по дев'яносто. Я думав, що ми вже не виграємо, повірив у себе, і ми почали вигравати. чотири кіла, ну це так непогано. Так. Тімейт, на. Я тобі найбільше довіряю. Ти у нас про. Ти мені? Ем, Дякую, ти найкращий. Щоб ти знав, що я ютубер. Головне, щоб він не знав. Давай. Ой, обережно, обережно обходимо. Ой-ой-ой. Тут у нього один АФК. Що за цією дверью? Цікаво. МП. Скажіть, МП топ. Ну, не завжди. Ну, я за М шістнадцять просто почав всіх розвалювати. Йо. Ой. Ви це бачили, мене через стінку гасонув? Ви це бачили, як він мене через стінку гасонув? Чи це... Я наскільки далеко був, він мене через стінку, в нього була мудрість мене вбити. Аксельболт не займаються, вони тільки скіни. Скіни можуть додавати. Щось толкове не хочуть додати б. О, ну все, ми виграли. Катку, ну все, всім пока. До нових зустрічей.